Це, по-перше, покрова Пресвятої Богородиці, День захисника вітчизни. Треба дякувати нашим захисникам. Якби вони не стали вчасно на захист нашої країни, то нічого б в нас сьогодні вже не було.
Сьогодні дуже велике свято. І День УПА, і покрови релігійне, і День захисників вітчизни. Вшанувати пам'ять полеглих, привітати живих, побажати їм всього найкращого і миру.
Молитися за них. І все. А свято відзначати, коли буде перемога, тоді будемо відзначати це свято. А зараз тільки молитися. Все.
Ну, я вважаю, що сьогодні немає доцільності проводити якісь великі такі концерти або гуляння, тому що зараз дуже складна ситуація. Також дуже багато втратили своїх родичів на війні. Я вважаю, що треба просто мирно, так як згадати померлих, загиблих, а також просто відсвяткувати потихеньку.
День створення УПА офіційно вважається, хоч там, можливо, дата плаваюча. Потім святої релігійне свято Покрови Божої Матері, День захисників вітчизни. Не чоловіче свято, а День захисників вітчизни мається на увазі всіх тих, що захищають батьківщину. Кожна свідома людина повинна відзначити це в душі, відчути себе поряд з тими захисниками, які зараз далеко не в найкращих умовах, як в фізичному, так і в моральному плані. Їм потрібна наша підтримка, хоч і кажуть, що, можливо, ну, слово лікує, скажімо так, я трошки слово лікує. І наша енергетична підтримка, те, що коли ми згадаємо добре слово, обов'язково до них долине, обов'язково. Я кажу, що мама відчуває дитину, та крім молитви мами за сина, має бути молитва кожної свідомої людини за тих, що там на передовій.